Замість однієї дві сьогодні в Україні працювали одразу дві Верховні Ради. Одна на звичному місці, в будинку під куполом, а інша провела виїзне засідання практично поруч на вулиці Банковій. Опозиціонери назвали такий переїзд переворотом, а провладна частина – виходом з глухого кута. Скільки йде було народних обранців і що саме вони ухвалили, Ірина Павленок.
Роздвоїлись регіонали та комуністи, змінили прописку. Із Грушевського перейшли на Банкову. Кажуть, там їм працювати комфортніше. Опозиція залишилась під куполом і альтернативну раду не визнає. У пошуках робочого місця спікер Рибак зранку навідався у заблоковану залу. Його крісло зайняте опозиціонерами. Емоційна дискусія, і більшовики вирішили поступитися цілим залом. Самі пішли і спікера покликали. Спочатку говорили радитись, як вийти з глухого політичного кута.
Может, будет предложение самораспуститься таким парламентом. Может быть, э, э, просить президента, чтобы распустил этот парламент.
Але дуже швидко нарада поблизу адміністрації президента перетворилась на альтернативне засідання. Опозиції залишалося стежити за ним по телевізору.
Оголошую відкритим.
двісті сорок чотири депутати в наявності, заявив спікер Рибак. Цього досить, щоб ухвалювати рішення будь-які.
Я думаю, що вже пішли перші хвилини державного перевороту фактично. Я добре знаю цю залу, через те там стільки порожніх місць.
Скільки депутатів насправді дійшло до Банкової, опозиціонери вирішили з'ясувати особисто. Відрядили на альтернативне зібрання лічильну комісію. Утім, на Банковій посланцям з Грушевського раді були не до кінця. На дверях кордон із регіоналів. І далі цих дверей опозиціонерів не пустили.
сто шестьдесят девять человек. Если у них двести сорок четыре, пусть пустят, мы их пересчитаем.
Немає кворуму, а раз так, засідання за межами Грушевського п'ять незаконні, обурювались опозиціонери. І багаторазовий спікер Литвин підтвердив, порадитися про буття в іншому приміщенні можна, а от займатися законотворчістю тільки якщо за це проголосує більшість.
Ми запрошення отримували йти до Верховної Ради України, а в підворотні ми не ходимо.
Секундочку. Вулиця Банкова, шість дроб вісім. Це приміщення Верховної Ради. Там є актовий зал.
В сесійній залі парламенту опозиція влаштувала власне зібрання. Систему «Рада» не вмикали, біля віце-спікера Кошулинського встановили підсилювач звуку. Уточнили, це не засідання Верховної Ради, а збори опозиції. Кажуть, регіонали ініціювали альтернативне зібрання, бо контроль над депутатами у цьому приміщенні втратили. Від своїх вимог – вибори у Києві, відставка уряду та скасування пенсійної реформи – відмовлятися опозиція не збирається. Меншість закликала президента відреагувати, спікера повернутися в сесійну залу, бо це, кажуть, єдине легітимне приміщення для депутатської роботи.
Прийшов час апелювати до українців, апелювати до народу І фактично що зробити? Поміняти тут замки і спокійно працювати на благо української держави.
На засіданні більшості тим часом вуличні акції опозиції критикували самі ж опозиціонери, які вирішили вийти із фракції «Батьківщина», бо, кажуть, розчарувались.
Мали на своїй меті привести до розколу країни.
Роман Немилостивий – один з двох депутатів, які відкололись від команди Яценюка. Другий – Роман Стаднійчук. Він зайняв місце Сергія Власенка, коли той втратив мандат. Сьогодні Стаднійчук встиг побувати одразу на двох засіданнях – і на Грушевського, і на Банковій.
Що тут довго говорити? Зрада – це зрада, це те, через що люди ненавидять політику.
Закрили своє засідання опозиціонери, ще не затвердивши остаточно план дій. Кажуть, готові до усього і до перевиборів теж. Єдине, в чому упевнені, завтра повернуться в сесійну залу, ту, що на Грушевського. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.